Всім хальо! Сьогодні ми нарешті повертаємося до нашого курсу, який присвячений безпосередньо наданню безкоштовних послуг, скажімо так, і назвімо це так, і наданню безкоштовних уроків з німецької мови. І сьогодні ми будемо працювати вже з 20-м уроком. І ми в рамках цього уроку опрацюємо другу частинку теми Das Wetter, погода і заперечення з nicht. Минулого разу, коли ми опрацьовували з вами 19-й урок, у нас теж була тема Das Wetter, але при цьому всьому ми теж працювали з запереченнями, але у нас в центрі уваги стояло заперечне слово kein, коли ми його використовували з іменниками. Сьогодні ми попрацюємо з цією історією, і подивимось, як нам, власне, потрібно використовувати слово nicht для того, щоб робити наступні заперечення. Почнемо з граматики, а там далі вже будемо переходити і до лексики, і наша традиційна практика. Заперечення з nicht, бачимо, скільки їх тут у нас багато є. Розташування nicht саме по собі, так, nicht перекладається як не. Тобто це ось ця наша частка не, яку ми використовуємо для того, щоб заперечити якусь дію, прикметник, так, ну і в цілому. І певні конструкції теж. Nicht, його розташування залежить від акценту в реченні. Наприклад, якщо заперечення стосується самого дієслова, nicht ставиться безпосередньо після нього. Наприклад, Ich gehe nicht, я не йду. Er schläft nicht, він не спить. Бачимо акцент на дії саме йду, спить. Тобто ми заперечуємо саму дію. Тобто зазвичай, коли ми заперечуємо якусь дію, так, конкретно в реченні, nicht йде на кінець самого речення. Якщо заперечення стосується інших елементів речення, обставин, додатків, наприклад, nicht ставиться перед ними. Наприклад, Ich gehe heute nicht ins Kino. Сьогодні я не йду в кіно. Тут більше ми типу акцентуємо увагу на тому, що ми не йдемо сьогодні в кіно. Потенційно ми можемо йти кудись далі. У нас може бути, наприклад, конструкція nicht sondern. Ich gehe heute nicht ins Kino, sondern кудись там ще. Наприклад, не в кіно, а кудись йду. Тут у цьому випадку ми заперечуємо саме нашу дію як похід в кіно. Er spielt nicht mit uns. Він не грає з нами. Так, тут акцент ми робимо в цьому випадку на виразі mit uns, з нами, на обставині з нами. І ось таким чином воно буде у нас працювати. В часах Perfekt Plusquamperfekt. До речі, окреме роз'яснення по цим часовим формам у вас є в окремих розділах, в окремих відео, які ми з вами так само опрацьовували для граматики. Тому, якщо що, якщо вам буде цікаво, можете зайти та подивитися. Ну і плюс перфект розбирали на одному з попередніх уроків. Nicht ставиться зазвичай в цих часових формах перед дієсловом в формі Partizip 2.
Sie hat nicht gearbeitet. Вона не працювала. Звертаємо увагу, так, в цьому випадку, що ми робимо? Nicht ставимо перед нашим останнім дієсловом в формі Partizip 2. Ми просто пам'ятаємо, що ось ця форма дієслова повинна посідати останню позицію в реченні. Саме тому nicht ставимо перед цим дієсловом, цією формою цього дієслова. При модальних дієсловах nicht розташовується перед основним дієсловом, тобто er kann nicht kommen. Тобто зазвичай, коли у нас речення навіть трошки там більш поширене, там більше якихось членів речення і так далі, що відбувається? Nicht будемо ставити перед останнім дієсловом, яке буде стояти в формі інфінітиву, в початковій формі з закінченням en. Далі, при запереченні цілого речення nicht розміщується в кінці. Ich gehe heute nicht. Сьогодні я не йду. Заперечуємо саме дію. Я не йду сьогодні, акцентуємо увагу на ній. Такий от момент. Заперечення nicht використовується в таких випадках, тобто ще є якісь певні моменти перед прикметниками та прислівниками. Das Wetter ist nicht kalt. Погода не холодна. Тут у нас щось є схоже з українською мовою. Так, ми теж кажемо, там, наприклад, він є не якийсь, або це є не якесь. Наприклад, не холодно. Тобто ми частинку не ставимо перед самим прикметником або прислівником. Так само в німецькій мові nicht ставимо перед прикметничком, наприклад, якимось, ну і так далі. Власне, як в прикладі це можна побачити. Після дієслів у складі присудка, наприклад, gehe nicht zur Schule. Я не йду до школи. Перед прийменниковими фразами. Тобто, er kommt nicht aus Berlin. Тобто, коли у вас є якийсь певний прийменничок, так далі у нас, наприклад, якийсь там іменник, в цьому випадку там назва там міста, aus Berlin. Nicht будемо ставити перед цим самим прийменничком. Перед цілими реченнями для загального заперечення. Nicht jeder, наприклад, не кожний, так? Mag Regen. Не кожному подобається дощ, або там любить дощ, не кожен. Перед іменниками з артиклем або присвійним займенником. Das ist nicht mein Regenschirm. Пам'ятаємо, зазвичай, так, наприклад, ми kein використовуємо перед іменничками, коли там немає якихось там, наприклад, там присвійних займенників, mein, dein, sein, unser, так і так далі. І якщо там, наприклад, у вас є означений артикль, це не щось конкретне, а щось. Ну, наприклад, в цьому плані, коли ми там використовуємо в такому от моменті. Тобто, коли ви конкретно вже знаєте, що це за предмет, що це за об'єкт, так, і ви там використовуєте з ним означений артикль, то перед означеним артиклем будемо використовувати nicht. Kein – це для тих випадків, коли ви заперечуєте предмет, з яким би ви використовували неозначений артикль за звичайних обставин. Das ist ein Tisch – це типу якийсь стіл. Типу, das ist ein Tisch. За усіма ознаками це стіл. Das ist kein Tisch – це не стіл.
Ну і там, наприклад, Das ist nicht der Tisch von meinem Bruder. Це не стіл, он той, мого брата. Наприклад, це не той конкретний якийсь стіл, про який ми вже говорили, він гарно нам відомий і все в цьому дусі. Тому якщо у вас тут будуть виникати якісь додаткові питання, ви їх теж, будь ласка, озвучуйте та пишіть в коментарях. А ми тим часом перейдемо до нашої лексики. Перше слово die Glätte – ожеледь. Ми будемо зараз пробувати перекладати з вами речення за традиційною схемкою. Пробуйте ставити на паузу та перекладати речення, яке ви тут бачите. Я не бачу ожеледі. От. І нижче вам буде запропонована конкретна фраза, яку ви можете використовувати. Це так сталі вирази, певні ідіоми, які можуть бути вам теж корисними, які роблять мову більш багатою. Наприклад, Das ist Schnee von gestern. Так, є такий вираз, означає, це вже не актуально, застаріле щось, так? Тобто вчорашній сніг, буквально. Іншими словами, цю фразу треба розуміти, як це вже не актуальна якась інформація, наприклад. А ми тим часом давайте повернемось до нашої фрази. Я не бачу ожеледі. Звертаємо увагу, ось ці наші правила. Так, з іменниками зазвичай, коли просто там перед ними немає жодних присвійних займенників, жодних прийменників, там з, під, над і так далі. Використовуємо kein зазвичай, так. Спробуйте перекласти, а я відразу ж натискаю і показую, який варіант може бути. Всі ваші варіанти, які ви запишете, і якщо вони не співпадають з тим, що тут зазначено, ви можете теж писати в коментарях, запитувати, чи вони теж підходять. Така функція можлива, вона відкрита, тому чому би ні. Ich sehe keine Glätte. Я не бачу ожеледі. Ich sehe keine Glätte. Жіночого роду, тому keine, кого що, акузатив. Неозначений артикль eine, заперечний keine. Виникатимуть завжди питання, завжди пишіть їх в коментарях. І будемо з вами розбиратися. І не забувайте про вправи, які я теж закріплюю в коментарі від мене. І там у вас є всі посилання на всі вправи, які допоможуть вам гарненько з усім розібратися. Рухаємось тим часом далі. Слово glatt. Слизько. Слизький. Гладкий, слизький. Тобто мається на увазі так гладенький. Glatter, am glattesten. Форми вищої та найвищої ступені порівняння. Не слизько. Спробуйте перекласти це речення, цей вираз. І давайте подивимося, що у нас вийде. Es ist nicht glatt. Тобто це є не слизько. Традиційне німецьке речення вимагає використання якогось виконавця дії. В цьому випадку, якщо немає конкретного виконавця дії, ми використовуємо слово es. Далі використовуємо дієслово. Тут у нас немає ніякого якогось дієслова конкретного, тому завжди на підстраховку приходить дієслово sein. Es ist – це є не слизько, nicht glatt. Пам'ятаємо, перед прикметничком, так, в цьому випадку або прислівником. Nicht будемо ставити перед ним. Es ist nicht glatt. Так, це буквально це є не слизько. Щоб сказати не слизько.
Тому теж можна собі запам'ятовувати і опрацьовувати. Всі ваші варіанти можете теж скидати. Будемо дивитися, розбиратися. Тим часом наступне слово der Niederschlag oder die Niederschläge – це опади. Nach dem Regen kommt die Sonne. Після дощу завжди виходить сонце, тобто все буде добре. Іншими словами. Опадів немає. Зверніть увагу, це у нас іменничок. Спробуйте перекласти, якщо перекладати в однині, типу окей, в множині, окей. Все good, все good. А ми тим часом дивимося, як воно буде звучати. Es gibt keinen Niederschlag. Немає опадів. Або ж Es gibt keine Niederschläge, якщо ви запропонували цей варіант. Gut, gut, чудово. Ми тим часом, я пропоную рухатись далі до нашого наступного слова. Der Schneesturm. Der Schneesturm – хуртовина. Die Schneestürme – хуртовини. Ще один вираз такий, який може бути вам корисним. Da braut sich ein Unwetter zusammen. Насувається буря, шторм. Так, іншими словами. Unwetter – це як негода. Хуртовина не приходить. Давайте спробуємо ось це перекласти. Я вам тим часом пропоную варіант. Звучить він ось таким чином. Der Schneesturm kommt nicht. Так? Тобто хто? Хуртовина. Der Schneesturm приходить. Kommt nicht. Не приходить. Заперечуємо саме дію. Тому, відповідно, nicht стоїть після дієслова. Якщо у вас вийшло так, ви молодець. Якщо у вас вийшло інакше, запропонуйте варіант, але від цього ви не стаєте меншим молодцем. Тепер рухаємось далі. Die Dürre. Засуха. Die Dürre – засуха. Dürre – засухи. У нас немає засухи. І добре. І тепер давайте перекладати. Ви традиційно ставите на паузу, перекладаєте, пробуйте це все робити, це завжди гарна практика. Не у всіх є можливість практикуватися, не у всіх є можливість, скажімо так, або ж там бажання, або ж хтось не наважується, можливо, з кимось спілкуватися, якщо у вас навіть в оточенні є люди, які балакають німецькою мовою. Але при цьому всьому можна завжди знаходити якусь альтернативу. Давайте тут пробувати будувати речення, комбінувати їх, складати для того, щоб бути впевненими у власних силах. А тим часом wir haben keine Dürre. Якщо у вас вийшли ще якісь варіанти, пропонуйте їх, будь ласка. Ми маємо буквально keine Dürre, відповідно, не маємо засухи. Наступне наше слово das Hochwasser. Повінь, іншими словами. Es gießt wie aus Eimern. Так, лє як з відра. Повені немає. Спробуйте перекласти таке от речення.
Es gibt kein Hochwasser. Тут у нас іменничок, заперечуємо безпосередньо іменник, відповідно використовуємо слово заперечне з попередньої теми. Kein. Так? Es gibt є в наявності. Відповідно, після es gibt іде акузатив, в акузативі середній рід матиме той самий артикль, що і в номінативі. Себто das. Неозначений артикль ein. Відповідно, щоб заперечити kein. Kein Hochwasser, відповідно, повені немає. Ось таким чином ми це кажемо. Рухаємось далі. Ось тут бачимо так важливу деталь. Es gibt, es ist. Тобто, коли немає конкретного виконавця дії, ось це es є таким штучним виконавцем дії, як дієслово sein. Таке штучне дієслово, щоб просто позначити його, що воно тут є. Es ist є, наприклад, щось. Der Hagel. Град. Сьогодні граду немає. І пробуємо перекладати. Я вам пропоную відразу ж варіант. Heute gibt es keinen Hagel. Ось таким чином воно буде працювати. Heute дієслово gibt es keinen Hagel. Після gibt es іде у нас акузатив. Обов'язково завжди. За будь-яких обставин це теж запам'ятовуємо і пригадуємо, так? А потім уже можна і запам'ятати, якщо що. Hagel чоловічого роду, тому keinen Hagel. Рухаємось далі. Наступне слово der Blitz. Блискавка. Die Blitze – блискавки. Er ist wie vom Blitz getroffen. Він наче громом уражений. Ще такий от вираз є. Блискавка не сильна. Спробуємо перекласти. Сильний у нас буде stark. Stark, іншими словами, так, якщо так уже взяти. Якщо у вас вийшло Der Blitz ist nicht stark, gut, то тоді все добре. Все чудово. Nicht stark. Бачимо, ми nicht ставимо знову ж таки перед самим прикметничком, прислівничком. І таким чином воно у нас працює. Давайте перейдемо до наступного нашого слова, der Zyklon. Циклон. І Zyklone. Циклони. Циклон не приходить. Може було щось таке з приходом, <laughs> назвімо це так. І давайте пробувати перекладати. Der Zyklon kommt nicht. Дієслово kommen, der Zyklon, однина, der, тобто er kommt nicht. Заперечуємо дієслово, відповідно, nicht пішло на кінець. Переходимо до наступного слова. Das Gewitter. Das Gewitter – це у нас гроза. Die Gewitter – грози. Wetter machen – піднімати галас. Такий от ще у нас вираз є, пов'язаний з погодою, скажімо так, але не завжди, типу, в самому розумінні, значенні, воно має на увазі щось, що пов'язано дійсно з погодою безпосередньо. Грози немає.
Уже чимало таких речень ми з вами поперекладали. Давайте спробуємо тут зараз закріпити це все. Звучатиме фраза ця таким чином. Es gibt kein Gewitter. Das Gewitter, kein Gewitter. Es gibt є або чогось немає в наявності. Рухаємось до наступного слова. Die Erwärmung. Die Erwärmung – потепління. Наприклад, Es ist eine Affenhitze. Іншими словами, дуже спекотно. Потепління не сильне. Stark. Stark. Так, пам'ятаємо це слово, що означає сильний. А ми тим часом дивимося, яким чином можна перекласти цю фразу. Die Erwärmung ist nicht stark. Знову ж таки, перед словом stark поставили заперечну частинку nicht. Наше наступне слово die Abkühlung. Die Abkühlung – похолодання. Іншими словами, можна ще ось так позначити, є у нас такий вираз собачий холод. Es ist saukalt. Це буде означати дуже холодно. Похолодання не швидке. А швидкий буде schnell, про всяк випадок, теж в плані допомоги для перекладу, а ви пробуйте перекладати. Die Abkühlung ist nicht schnell. Так, nicht поставили перед schnell. І ось таким чином у нас виходить переклад цього речення. Так, рухаємось до наступного слова. Die Temperatur. Die Temperaturen, так, це у нас температура. Температури. Steigen – підніматися, форма минулого часу. Stieg ist gestiegen. Звертаємо увагу допоміжне дієслово sein. Fallen – падати. Fiel – претеритум. Ist gefallen. Форма перфекто. Партицип 2 з використанням допоміжного дієслова sein. Температура не піднімається. Спробуйте це перекласти, ну і заодно температура не падає. Я сподіваюся, ви дійсно вже все переклали. І ми будемо зараз дивитися, як нам його перекласти можна. Die Temperatur steigt nicht. Не піднімається. Nicht поставили на кінець, заперечуємо дієслово. Die Temperatur fällt nicht. Температура не падає. Знову ж таки, ми поставили nicht в кінець після дієслова. Дієслово у нас стандартно на своїй повинно бути другій позиції, тому тут ще і в цьому є якась певна логіка. Klar. Ясний. Ясний, зрозумілий. Іноді, коли ви, наприклад, це розумієте, про що мова йде, ну і коли ми говоримо щодо самого неба, наприклад. Так.
Klarer, так, ясніший, am klarsten, найясніший. Ins kalte Wasser springen. Не зовсім з цим словом пов'язано, але тут просто-напросто, знову ж таки, ці вирази вам можуть бути просто корисними для того, щоб урізноманітнити німецьку мову. Ризикнути, буквально стрибнути в холодну воду. Небо неясне. Спробуйте це перекласти. А тим часом переклад буде звучати так. Der Himmel ist nicht klar. Рухаємось далі. Наступне наше слово nieseln. Nieseln – моросити. Коли дощик у нас моросить. Ось це буде nieseln. Nieselte hat genieselt. Форма минулого часу. Ще один такий вираз Wind von etwas bekommen. Тобто дізнатися про щось випадково. Те, що повинно було бути таємним, стало явним. Оце Wind von etwas bekommen. Не моросить. Коли вас питають, що там на вулиці, чи моросить? Не моросить, кажемо, наприклад. І давайте подивимося, як нам це можна перекласти. Es nieselt nicht. Не моросить. Ось так воно у нас буде працювати. Тобто нам повинен бути якийсь виконавець дії. Коли нам конкретно немає, використовуємо es, далі беремо дієслово nieselt, закінчення t, тому що er, sie, es вимагає закінчення t, nicht в кінці заперечуємо дієслово. Es nieselt nicht. Далі. Der Regenschauer. Це у нас злива. Die Regenschauer – форма множини зливи. Im Regen stehen lassen. Буквально так, залишити стояти під дощем. Залишити непризволяще, іншими словами. І спробуйте перекласти зливи немає. Звертаємо увагу, що це у нас іменничок. Відповідно, коли ви вже переклали, ми подивимося, як ми маємо її перекласти, цю фразу. Es gibt keinen Regenschauer. Зливи немає. Regenschauer чоловічого роду після es gibt завжди акузатив, відповідно keinen Regenschauer. І це, власне, в цьому випадку останнє наше слово з цієї теми на цьому рівні. Але ще не забуваємо, що у нас з вами попереду ціла купа роботи. <laughs> І, власне, там ми ще будемо повертатися до ось цих усіх словечок. Сподіваюся, що цей ряд лексики вам був максимально корисний для того, щоб уже бодай щось могти сказати теж стосовно цієї погоди. А тут ви можете собі зафіксувати це всі словечка з нашого списку, в конкретній табличці форма множини, претеритум, перфект, вища форма ступені порівняння, найвища форма, там де у нас прикметники. Тому можете користуватися цією табличкою. Так само фіксуйте, робіть собі скріншот І використовуйте, використовуйте, якщо вам так буде зручніше. У вас є так само Quizlet, Kahoot, різні вправи, посилання на які ви знайдете в коментарі, закріпленому від мене. Всім дякую за увагу та до зустрічі на інших уроках. Tschüss!